37-й дубль, 17 жовтня 23-го року. То фазани летять, то машини їдуть, то телефон дзвоне, то думку втратив. Це YouTube. Часто задаю собі питання, на що воно мені це надо все. Але у нас пройшли опади, випало 13 мм. Можете мене привітати, напишіть, що там у вас. Чи зможете ви отримати сходи пшениці, чи достатньо у вас опадів. А я сьогодні відповім на питання, чому азот був мною внесений селітра при посіві з осені. Перше, що не тільки селітра в мене була при посіві, а селітра була разом з фосфорними добривами. Фосфорні добрива розкидачем виносились перед посівом. Я вирішив те, що мені буде необхідний азот з осені. Ін'єктора, на жаль, у мене немає. А я вирішив для себе, що я буду вносити азот тільки в ґрунт, не оприскувачем, не розкидачем, азот я вносити не буду. Він дуже дорогий. Я боюсь втрат. Втратити ми можемо з амідної форми, тобто з форми, яка в карбаміді міститься при переході в амонійну, якщо недостатньо вологи, якщо добриво лежить на поверхні ґрунта. І можемо втратити нітратний азот в процесі денітрифікації, якщо, наприклад, ми внесли азот, а у нас вода стоїть на полях, і багато хто з нас бачив, що після того, як вода сходить, то там рослини жовті, недорозвинені, і ми думаємо, що там може якісь болячки. Насправді там просто весь азот вилетів за рахунок того, що біоті аеробній треба жити, і вона буде розривати зв'язки в молекулі нітратного азоту для того, щоб вивільнити кисень. Тому, розуміючи ці втрати, прийняв для себе рішення вносити селітру з осені, того що розкидачем вносити не буду, з осені КАС вносити оприскувачем не буду. Тому дав ґрунт селітру. Селітра більш стабільна, більш стійка в сухому ґрунті.
І я розумію, що вона дочекається опадів, коли це буде, коли вони пройдуть, вони вже пройшли, в принципі, вже хорошо. Вона 13 мм, в принципі, достатньо. Якщо було б там 2, 3, 4, 5, було б трошки стресовіше, тому що все ж таки велика концентрація солей була б. В принципі, 13 мм достатньо для того, щоб розконцентрувати те добриво. Я вважаю, що ще пройдуть опади, я бачу, що вже температури змінюються. Тобто так багато всього хочеться сказати, багато думок, і дуже важко сформувати, щоб ви мене зрозуміли. Тобто, перше, ми можемо втратити, да? Друге, ми маємо накормити рослину з осені і ґрунт так само. Третє, я бачив, що і розумію те, що якщо б я в цьому році попрацював би краще з азотним живленням, я міг би отримати там середню врожайність 6,5-7 тонн на круг. Тобто, ну, в середньому, якщо б я витратив там 300 кг азотних добрив, ну, тобто в середньому вийшов на 100 кг діючої речовини. Ну, неможливо сформувати гарний врожай, не маючи або запасу в ґрунті, або не вносячи це в формі добрив. <clears throat> Також розумію, що більшість з вас дивиться на сьогоднішні ціни в тому так же само, як і я. І, ну, сьогодні продавати пшеницю по той ціні, яка вона є, ну, це намазувати милом петлю і засовувати туди голову. Тобто викручуємося так, як можемо, затягуємо вузли, як можемо, і тримаємось до того моменту, щоб отримати більш-менш адекватну ціну. Якщо у вас пшениця рахується, ну, тобто ваші витрати не перевищують той виручки, яку ви можете отримати, то я вважаю, що треба продавати, тому що, ну, можна не дочекатись, краще потримати щось інше, якщо у вас є. Або якщо нічого немає, то продавати стільки, скільки необхідно зараз для того, щоб жити далі і виконувати ті всі заплановані процеси, які є. Тобто, розуміючи сьогоднішню ситуацію, це все, як я вже казав, я буду вносити добрива тільки в ґрунт. Ін'єктора в мене, на жаль, немає. Хоча я вже бачу ефективність від внесення ін'єктора. В Технополі ми вже 3 роки працюємо.
Також я працюю зараз вже ін'єктором на легких ґрунтах у одного із моїх клієнтів, тому що там з кислотністю питання, ми вносили суперфосфат, він не містить взагалі азоту, ґрунти легкі, і в мене є необхідність внесення азоту з осені. Тому ми вже там ін'єктором працюємо. У мене, на жаль, ін'єктора немає. Можливо, він прийде до мене весною, якщо десь буде поруч там на демонстрації або на послугах якийсь ін'єктор технополівський буде поруч, то я вже думаю, що я його до себе в господарство привезу і зроблю те, що необхідно. Але поки що я про це не думаю, тому з осені частину азота дав і буду все інше додавати навесні. Скільки буду додавати, чи 200 кг, чи 100 кг, не розумію, тому що не розумію, які погодні умови складуться, що буде навесні, взагалі не зрозуміло. Да? Але сьогодні мінімальний азот я вже вніс. Якщо навіть я навесні нічого не внесу, я все одно сформую мінімальну врожайність. Якщо будуть умови сприятливі, то навесні планую сівалкою внести селітру і карбамід. Буду в різні банки в СЗшку насипати і вносити. Буду робити, грубо кажучи, КАС тільки в сухих добривах. Тому що мені необхідний азот для різкого старта при відновленні вегетації, для того, щоб наша пшеничка розкущилась при необхідності. А також мені треба довгий азот, той, що є в карбаміді, який вже буде працювати ближче до флагового листа, виколошування, який буде вже впливати не на формування вегетативної маси, а впливати на формування нашого врожаю. Тому що ми, нагадаю вам, вирощуємо врожай, а не вегетативну масу. Тобто нам важливіше не так, як виглядає поле, а скільки воно сипе в бункер. Ну, мені так здається. Тому перше — це дробне внесення. Друге — це внесення в ґрунт. Третє — це ті форми, які необхідні тобі при тих чи інших умовах. Четверте, якщо буде ін'єктор, то буде тіосульфат. Він вже досить гарно себе зарекомендував. П'яте, якщо буде ін'єктор, буде ще сульфат цинка розчинений.
Можливо, там ще з марганцем трошки пограємося, але ну, це все можливо, поки що це під великим питанням, тому що немає ін'єктора. Був би ін'єктор, вже планувалося по-іншому. Але сьогодні по мінімалці плануємо таку програму. І розуміємо, що бочку Лібіха ніхто не відміняв. І якщо у нас якогось елемента критично не вистачає, то це може вплинути на загальну нашу врожайність. Ну, все ж таки, саме ефективне сьогодні добриво на витрати дорівнює формування врожаю — це азот. Тому приділяємо йому максимальну увагу азотному живленню і вже будемо дивитись по ситуації навесні. Ну, ніяким розкидачем по мерзлоталому, ні оприскувачем по мерзлоталому я лазити не буду. Буду навесні або давати ін'єктором, або сівалкою. По-перше, це закриє питання по азоту, по-друге, це дасть повітря в ґрунт. Сівалка більше руйнує верхній шар ґрунту. І все ж таки треба намагатися менше його руйнувати, порушувати, тому що якщо ми вже переходимо на прямі посіви, то ми можемо десь там трошки щось, але якщо ми постійно будемо його перетирати, рухати, заплескувати, то ніякої гарної врожайності, ніякої стабільності в нашій технології не відбудеться. Тобто ми будемо робити помилки і знову відкочуватись назад. Цього насправді я не дуже бажаю. Тому, друзі, пишіть, коментуйте, що ви вважаєте, чи треба азот з осені, чи не треба. І якщо вносите, то які результати. Все, всім дякую. Я поїхав далі, бо вже і так дуже сильно затримався.